Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Ось придбали собі і сьогодні забрали вулик десятирамочний від Еко Вулик. Це перший сорт, перший сорт вулик, перший сорт рамки, все перший сорт. Зараз я вам покажу, що по розцінкам. Багато бачу відео, що говорять, що якість упала, сучки, багато всього добра. Ну, ми вирішили перевірити, придбали собі один вулик, і там будемо бачити. Раніше купували вулики тільки. Точніше, основна в нас вся пасіка на вуликах від Ековулика. Тоді якість була добра, зараз я не знаю. Ми собі придбали на пробу, тому що в цьому році будемо збільшувати кількість сімей. Тому ось, що по розцінкам у них дно глухе, корпус триста, ціни. Ціна на вулик нам обійшлася тисяча дев'ятсот тридцять сім гривень. Тобто з рамками вулик, вулик десятирамковий, дно глухе, корпус. Не захотіли ми із сіткою, тому що більш за все, що будемо зимувати тепер на глухих днах. В майбутньому будемо вулик з глухими днами купляти. Дно глухе, корпус триста, сто сорок п'ять, підкришник з потолочиною, дах і рамочки євро, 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 вверх п'ятнадцять міліметрів. Зараз покажемо рамочки. У нас вітерець. Так, ось у нас верхушки. Верхушки як верхушки. Сучків не бачу, синювати теж не бачу. Верхушки добре, нічого, питань немає. Так, далі в нас рамочки сто сорок п'ять. Рамочки теж все добре. Ми купували в тому році у них рамочки теж сто сорок п'ять, але ми купували у них, здається, другий, третій сорт. Другий, якщо не помиляюсь. Там були синювата була, тут все добре. Добре. Так, ми заховали рамочки. Рамочки триста. Сучків. Синювати я не бачу. По розмірах вроді все добре, але будемо дивитися, коли будемо збирати. Теж відео знімемо. Вроді все рівно тут зверху. Нагадую, що рамочки першосортні. Тут також все добре. Все біленьке. А ні, не все рівно. Ось. Трішки тут нерівно.
Так, ладно. Рамочки в сторонку поки що. Не заважали. Так. Криша. Криші у них всі такі йдуть. Тобто дерево і зверху О С Б. Пропили під вентиляцію. Криші в них всі добрі, питань до них немає. Так, далі у нас іде підкришник. Підкришники в них теж всі добре. Що перший, що другий сорт. Якщо є не другий сорт, я не... Да, є другий сорт, ми купували. Теж все добре. Е, при загодівлі ми або ставимо магазини, або убираємо цю потолочину. У нас тоді стають добре кормушки. Тут тоді пространство таке більше набагато. І кормушки стоять, і пакетами наложить. Ми просто розбираємо ці два саморізики, витягуємо його, закручуємо, і у нас виходить потолочина без підкришника. А на літо підкришник ставимо і все, забуваємо. Так, далі в неї дно. Ось таке дно. Бачимо тут сучок, трішки синьоватий. Оце він, цей сучок. Тут трішки кора. Ось таке днище. Так, з цим розібралися. Далі саме цікаве — це корпуси. Корпус саме більше завжди на них питань є. Корпус ми вже просверлили е, сверлами дирочки для саморізів. Як скрутимо, покажемо відео. Ось так виглядають корпуса. Зараз будемо шукати сучки. Тут сучків немає. По розмірах, по розмірах все добре. Але скрутимо, подивимося. Тут це вшив, чи як воно називається правильно. Опа. Так, тут нема. А тут уже є сучки. Тут уже є питання. <laughs> Якщо це перший сорт, то чому тут є сучки? Хіба це не сучки не відносяться до другого сорту? Тут сучок цей і тут сучок. Я, звісно, я, звісно, вибачаюся, але як може бути в першому сорті такі сучки? Нижче хай ще буде, а от корпус, корпус, да. Так, тут все добре. Тут все добре.
Тут у нас Тут у нас також сучок. Ось такий гарненький сучок. Ой, вибачаюсь. Перший сорт та корпуса з сучками. сто сорок п'ятий. Також сучок ось. Також ми посверлили. У них вже отвори на саморізів. Так, тут не бачу. Тут все добре. Так. Синявато. Якщо не помиляюсь, оце також сучок. Воно це, це у нас верхня частина з часом може обламатися. Да, ось сучок, воно зашліфоване, але чи замазане чимось тут. І ось він. Тут все добре. Угу. Тут є ось чимось також, чи, можливо, це штукатурка, але чимось вони замазують. Ось. Ось бачите, тріщина йде, так? І ось так от чимось замазують. Також деякі я бачу, що сучки так само замазують. Зібрали ми вулик від ековулика. Ось так він виглядає. Що по збиранню? По розмірах все добре, нічого не виглядає. Лише в деяких місцях є сучки. Є сучки. Ось тут сучок. І там ще всередині видно, тут не видно. Ось покажу торці. Ось бачите, що нічого ніде. Щіль немає. Ну, ось таке, але це не критично. Це не страшно. Зараз тут глянемо. Все добре. Кстати, воно везде, бачите, тут трошки, тут трошки, тут трошки. На всіх кор... І тут, і тут. Можливо, це спеціально зроблено, не знаю. Ем, ось так він виглядає. Зараз розберемо, покажу з середини.
Ось так він виглядає з середини. Про сучки, що я говорив, вон сучок, його видно добре. Сучок там і сучок на стінці. Це три сучка на весь вулик. Все інше я не бачив. Можливо, затерте просто. А, ось, о, затерте, бачите? Сучок. Ось що по цінах у них. Нам він обійшовся в тисячу дев'ятсот тридцять сім гривень. Це вулик десятирамочний. Перший сорт. Не знаю, чи повинні бути сучки в першому сорту. Потрібно уточнити. Ось так він виглядає. Це нам прийшов з рамочками. З доставкою вулик, грубо говоря, обійшовся вам нам в тисячу двісті. Ой, дві тисячі двісті, вибачаюся. дві тисячі двісті коштує вулик з доставкою. З рамками. Корпуса розібрані, рамочки розібрані, все інше зібране. Гарно зроблено. Корпуса трішки гуляють туди-сюди. Але це плюс, тому що вже бджілка літає. Е, коли впритик, чересчур дуже погано. Доска може трошки десь покрутитися, і тоді будуть конкретні у вас проблеми. Потрібно буде додатково саморізи вкручувати, якось зжимати його стриб-, струбцинами, стягувати. Були у нас випадки, що вулики покрутило трішки отут. І ні магазин, коротше, ні магазин, ні кришка, нічого не могло стати. Прийшлось сім'ю переселювати і вулик перекручувати. Струбцинами стягувати і по наново саморези вкручувати, тому що отут воно покрутилося. Тобто не ставав корпус, допустим, зараз для прикладу покажу. Отак воно було. Тут я просто покрутило. Ну, тут все добре, пофарбуємо, покажемо в готовому вигляді. По якості нічого поганого сказати не можу, все добре. Багато хто пише в коментарях, я бачив в Фейсбуці і на Ютубі, що ековулик присилають дрова. Ну, це не дрова, це точно. Ну, але, звісно, гроші ми заплатили добрі. Тому все добре. Пасіка у нас більшість вуликів від ековулика. Тому користуємося, все добре. Головне це вчасно фарбувати. Більш питань до фарби, ніж до вуликів. Тому що фарба деяка дуже швидко лущиться, облазить, вигорає. В цьому році нам порекомендували фарбу гумову, хочемо спробувати. Кажуть, набагато краще, ніж інша фарба, акрилова і все остальне П Ф сто п'ятнадцять. Никудишня фарба, кажуть. А от гумова, кажуть, найкраща фарба для вуликів, тому що вона довго тримає колір і не лущиться. Ну, в цьому году, в цьому році спробуємо. Покажемо, як виглядає вже пофарбований.
Кому цікаво, я залишу контакти продавців в коментарях, а також в описі. Вулик від Еко Вулик. Всім гарного дня!